Привіт усім із Німеччини! Не забудьте підписатись до мене на канал. У мене ще відпустка продовжується, і я вирішила взяти з собою на невеличкий шопінг у сусіднє містечко, буквально 5 хвилин машиною, у магазин Rossmann. Повірте, самі кращі в мене магазини тут у Німеччині – це Rossmann і DM. Хто дивиться мене з Німеччини, він мене пойме. Тут гарні знижки, у них є все-все-все-все. Від нашого будинку, де живе моя донька, їм їхати буквально машиною 5 хвилин і 3 хвилини автобусом. Одинаково. Містечко маленьке, магазинчик зразу на початку цього нового містечка. І я дуже полюбляю, бо я можу навіть сама поїхати собі автобусом. Хочу вам трошки показати, які тут оці малесенькі містечка, як я їх називаю, містечка сільського типу. Ви знаєте, ну тут така тишина, така чистота, такий порядок. Коло кожного будиночку є мусорники, все чистенько, нема ніде нічого накидано. І ми їдемо машину, хотіла вам трошки показати, так більше в глибину, який тут порядок. Ні, чому я так кажу? Тому що порівнюється з Італією. Так, є деякі чисті вулиці, я не спорю, але Німеччина на першому місці. По чистоті і порядку тут на першому місці. Навіть отакі маленькі містечка по 5, по 6 тисяч населення, що це для мене взагалі капля в морі і ідеальна чистота. Ніде нема мусору. Ми вже майже під'їхали. Так, ну в магазині політику ми вже знаємо. Дуже не знімати і не показувати, де попадаються люди. Ну, я завжди питаю, чи можна зняти, бо німці цього не люблять і все. Швиденько вам пробіжу і те, що зможу, те бігом покажу. Так, знижки, все, що червоним обведено, це знижки. Червоні етикетки – це йдуть знижки. Що хочу показати, це такий магазин Rossmann, у ньому є все. Від сатуратора міряти кисень в організмі до електрочайників, апаратів міряти тиск, лівчики, плавочки, косметика, абсолютно все. І подивіться, які ціни. Я порівнюю, ще раз кажу, з Італією. Я навіть не говорю з Україною, бо я знаю, що там дорожче. Це дешевше навіть, ніж в нас в Італії. Я сюди деколи приїжджаю до доньки і роблю закупи. І так, оце все наше любиме, наше жіноче, все, що стосується б'юті-процедур.
Всякі прилади, масочки. Ви знаєте, масочки досить непогані, я пробувала. Ну, дивіться, яка ціна. Досить дешево, євро 50, євро 20, 70 копійок, 80. Патчі ці от теж непогані. Оці всі, що ви бачите, такі кольорові патчі, вони класти в холодильник. І вони багаторазові. Кладете в холодильник, тоді наклеюєте під очки, і воно знімає припухлість. Досить непогана ця їхня марка Ісана, вона досить дешева, дуже гарні знижки. Ну, я кажу, я сюди приїхала з донькою на закупи тільки те, що мені треба. Бо треба мати холодний глузд і не накупити лишнього. Ну, самі знаєте, маркетинг працює ось так, коли то все є в таких гарних кольорових упаковках, ти би скупив його все. Так, порівнюю косметику. Ну, косметика по всьому світі, це йде стандарт, вона, наприклад, Maybelline, Chanel і всі решта бренди, вони йдуть в одну ціну. Плюс-мінус може бути там пару євро, буквально 2-3, не більше. Так само інші бренди дотримуються тої ж самої політики, щоб ціни були більш-менш стабільні і стандартні. А от їхні марки такі німецькі, мені подобаються. Оця марка, оце я що шукала, тому що я бачила це в Італії, це є масажер для ніг, для стоп. Це дуже класна річ, це дуже шикарна річ і ціна дійсно вау, 7 євро. Я в Італії бачила на Амазоні 19,99, щоб ви розуміли. І я його взяла. Так, це дезодоранчики різні, це всякі масочки. Ну, я собі вже трошки всього підкупила, небагато, по чуть-чуть, тому що я їжджу сюди дуже часто до доньки, що 3 місяці, що 4. Так що я маю змогу це все підкупити, щоб перепробувати, потім вже другим разом беру те, що мені підійшло. Ну, воно все таке <laughs> красиве, як я кажу, заманює ця різноманітність кольорів. Ну, знижки досить хороші і дійсно знижки є реальні, тому що я знаю, яка реальна ціна, і від тої ціни йде знижка. Ось дуже така непогана, скажімо, з 10 балів ставлю 8 марці Ісана. Так, це отакі духи, скажімо, імітація під дорогі духи. Ви знаєте, я нюхала оці імітація під Gucci Flora, досить непогана. Не знаю, як будуть триматися, але по запаху досить непогані. І є от всі ці духи за отаку дуже хорошу ціну, доступно по 15, 18, 8, 10, 6, 20 євро. Імітація до дорогих брендів, до дорогих духів.
Ще раз скажу, не знаю, як будуть триматися, але по запаху дуже сильно схожі. Ну, це їхня марка Hipp. Це моя донька користувалася, коли моя внучечка була маленька. Все від цієї марки. Дуже хороша. Мені здається, щось одне було їй не підійшло. Ну, то таке тип шкіри, тобі може підійти, мені ні. Це не залежить від бренду, а залежить від нас самих, тому що ми всі різні. Це запахи до кімнати. Ой, мої любимі свічечки Yankee Candle. Боже, я би їх всіх скупила. У мене їх досить багато є, вони настільки гарно пахнуть. Хто любить хороші запахи до кімнати, усім раджу. Не тратьте гроші на дешеве, бо воно довго не буде пахнути. Попробуйте це якісне. Так, я вже приїхала. Так, дещо підкупила. Ну, я думаю, ще раз поїду, тому що ще не все. Розпаковочку робити вже не буду, тому що воно все повторюється, все одинакове, все бачили в магазині. Єдине, що покажу вам оцей масажер. Цей масажер – це є свята річ. Я від цієї марки для твоєї краси For You Beauty. Воно дерев'яне, щоб ви розуміли, це дерево натуральне. Маю також дзеркальце. Дзеркальце йде теж на дві сторони, одне збільшувальне і одне нормальне. Дуже хороша якість. Ви знаєте, я навіть не повірила, що 7 євро, тому що я кажу, от ідентичне я бачила в нас на Амазоні 19,99. Ну, може на сантиметр довше, бо я так от порівнюю. Но цей масажер для ніжок, він потрібний для стоп. Хто знає, що таке шпора п'яточна, або, як кажуть, п'яточна хвороба. Оце якраз я раджу всім, бо я таким страдаю. Хоча ношу тільки хороше взуття, але вона деколи в мене чіпляється, ця п'яточна хвороба. Покажу вам ось це дзеркало, бачите, це та ж сама марка For You Beauty, для твоєї краси. Все із дерева, вони так і роблять, все із дерева і дуже хороша річ. Це мені порадила донька, каже, мам, купи, попробуй. Ну.
Так, показую свій подаруночок від доньки. Вона мені подарувала отакий від Balea. Це йде боді лосьйон, бо вона знає, це лімітована лінія, її зараз в магазині немає. Ось це такий мус. Бачите? Мус, скажімо, пінка.
Пінка для миття і кремчик до рук. Це ось така лімітована лінія. Зараз в даний момент в магазині немає, вона була раніше, і вона мені подарувала. Знаю, що я люблю всякі такі миючі засоби, особливо якщо є якісь новинки, лімітовані серії, завжди приємно. Треба буде попробувати, що за запах. Мав би бути якийсь свіжий. Мав би бути. Взагалі-то донька казала, що, скажімо, оцей бренд Balea почав робити трошки імітацію до, скажімо, більш дорожчої марки, до більш дорожчого бренду Rituals. Я вже вам показувала, хто мене дивиться перший раз, може подивитися попереднє відео. Я робила відео із самого магазину Rituals і його продукцію. В них є в такому кольорі продукція, ну це не лімітована лінія, вона в них є постійно, це карма. Це от я так нюхала, що щось таке чуть-чуть схоже, скажімо, є. Ну, хай буде. Я таке дуже люблю, дуже вдячна. Ми з нею на одній, як то кажуть, лінії. Моя донька любить всяке таке, і я також завжди рада таким маленьким подаруночкам.